В умовах енергетичної кризи працюють українські фінансові установи. Як повідомили нам у ПриватБанку, нині налагоджено роботу чергових відділень у великих містах і збільшено ліміт видачі готівки у банкоматах.
Сьогодні в ПриватБанку працюють чергові відділення, тобто де можна знайти адресу чергового відділення практично у кожному обласному центрі та великих містах України, які працюють навіть при довготривалому виключенні з електромережі через те, що вони обладнані додатковими генераторами, які дозволяють навіть під час так званого блекаута обслуговувати наших клієнтів. Ми ще на початку військової агресії перевели практично всі операції та бази даних у хмарне середовище, що дозволяє мінімізувати оці втрати від пошкодження інфраструктури та відключення електромережі. Тобто це забезпечує безперебійну роботу нашого процесінгу, наших мобільних застосунків. З 23 листопада банк встановив єдині ліміти для зняття готівки в банкоматах з карт як ПриватБанку, так і карт іншого банку, які становлять 20 тисяч гривень. Таку суму з карток будь-якого банку можна зняти в банкоматі раз в 3 години.